Привіт! Ласкаво просимо до цього відео про гаманці для мережі Conflux. Гаманці – це важливі інструменти у світі криптовалют та блокчейну. Це програми, які дозволяють зберігати, надсилати і отримувати криптовалюти, а також взаємодіяти зі смарт-контрактами в мережі. Вони забезпечують зручний інтерфейс і обробляють усі технічні деталі за лаштунками. У Conflux ви маєте кілька варіантів гаманців на вибір. Сьогодні ми розглянемо чотири найпопулярніші: Fluent Wallet, MetaMask, Rabby та Ledger. Fluent – це Web3 гаманець, створений спеціально для мережі Conflux. Гаманець офіційно підтримується командою Conflux, і його основна увага зосереджена на екосистемі Conflux, тому він розроблений насамперед для користувачів Conflux. MetaMask – один із найпопулярніших гаманців у криптопросторі. Це розширення для браузера, яке працює з Conflux eSpace та багатьма іншими EVM-сумісними мережами. Також є мобільний додаток, що робить його зручним, якщо ви хочете користуватися dApps з телефону. Rabby – це ще один гаманець, що добре працює з eSpace. Він орієнтований на користувачів DeFi та підтримує кілька мереж EVM, включаючи Conflux eSpace. Rabby відомий своїм зручним інтерфейсом та функціями безпеки, що допомагають запобігти поширеним помилкам при взаємодії з dApps. Нарешті Ledger – це апаратний гаманець, який можна використовувати як з Conflux eSpace, так і з Conflux Core. Апаратні гаманці забезпечують додаткову безпеку, зберігаючи ваші приватні ключі офлайн. Ви можете підключити пристрій Ledger до Fluent або інших сумісних гаманців для додаткової безпеки. Почнімо з MetaMask. Ви можете завантажити додаток на MetaMask.io. Створюючи гаманець, ви можете підключитись через облікові записи Google або Apple, або використати seed-фразу. Саме це ми і зробимо у цій демонстрації. MetaMask попросить вас встановити пароль і покаже нову seed-фразу. Ніколи не показуйте seed-фразу нікому. Зберігайте її надійно та приватно. Будь-хто, хто має доступ до вашої seed-фрази, може контролювати ваш гаманець. Головне, що вам потрібно знати про використання MetaMask з Conflux, це як додати мережу Conflux eSpace. Найпростіший спосіб – через Chainlist. Дозвольте показати, як це зробити. Зайдіть на chainlist.org у своєму браузері, знайдіть eSpace і натисніть «Підключити гаманець», щоб дозволити сайту підключитися до вашого MetaMask. Потім натисніть «Додати до MetaMask під Conflux eSpace». Коли MetaMask запитає дозвіл на додавання мережі, натисніть «Підтвердити». Ось і все. Ваш гаманець MetaMask тепер підключено до Conflux eSpace. Ви також можете вибрати інших RPC-провайдерів на Chainlist, якщо хочете використовувати інші кінцеві точки. Доступні різні RPC-сервери, до яких можна підключитися. Якщо ви віддаєте перевагу додавати мережу вручну замість використання Chainlist, ви також можете це зробити. Перейдіть до випадаючого меню MetaMask, оберіть мережі та натисніть «Додати власну мережу». Це налаштування для основної мережі eSpace та тестової мережі. Тепер підключимо MetaMask до dApp. Я використаю Swappi як приклад. Перейдіть на вебсайт Swappi та натисніть «Підключити гаманець».
Оберіть MetaMask, підтвердьте з'єднання, і ви будете готові взаємодіяти з dApp. Тепер давайте поглянемо на Fluent Wallet. Коли ви відкриєте Fluent, ви побачите інтерфейс гаманця. При створенні гаманця потрібно встановити пароль. Доступні різні варіанти. Ви можете імпортувати приватний ключ, імпортувати початкову фразу або створити нову початкову фразу. Гаманець за замовчуванням має Mainnet та eSpace як опції, а також Ethereum. У розширених опціях Fluent є дві важливі налаштування, про які вам слід знати. Я покажу, як ними користуватися. Перша – це функція пріоритетного підключення. Якщо у вас встановлено MetaMask і Fluent, ви можете помітити, що dApps спочатку намагаються підключитися до MetaMask. Щоб це виправити, перейдіть до розширених налаштувань Fluent та увімкніть пріоритетне з'єднання. Таким чином, коли ви натиснете "Підключити гаманець на dApp", Fluent буде першим варіантом, що з'явиться. Тепер підключімо Fluent до Unitus Finance. З увімкненою функцією пріоритетного з'єднання, коли натиснете "Підключити гаманець" у застосунку та оберете "Підключити гаманець браузера", Fluent отримає пріоритет і з'явиться першим варіантом для підтвердження підключення. Зараз проведемо транзакцію на Unitus. Це проста поставка CFX для демонстрації. Після схвалення транзакції у Fluent її буде трансльовано до Conflux eSpace. Щойно її буде підтверджено, ви зможете переглянути її на Conflux Scan. Це допомагає відстежувати ваші транзакції у блокчейні. Друга опція – показати тестнет. За замовчуванням Fluent приховує тестнет, бо більшість звичайних користувачів її не потребують. Але якщо ви розробник або професійний користувач, якому потрібен доступ до тестнет, ви можете увімкнути "Показати тестнет" у розширених налаштуваннях. Це зробить мережі Mainnet і тестнет видимими у вашому гаманці. Тут також видно кнопку крос-простору. Вона відкриє додаток Conflux Hub, який дозволяє людям переказувати CFX між eSpace та CoreSpace серед інших функцій. А нарешті давайте швидко поглянемо на Rabby. Якщо ви вже знайомі з MetaMask, Rabby здасться вам зручним. Мережа Conflux eSpace вже інтегрована в Rabby. Вам не потрібно додавати її вручну. Просто поповніть свій гаманець CFX, і Rabby автоматично виявить та відобразить Conflux eSpace як одну з ваших доступних мереж. Однак, якщо вам потрібно використовувати тестову мережу eSpace, вам доведеться додати її вручну. Ви можете використовувати ChainList, як ми бачили раніше, скористатися вбудованою опцією ChainList від Rabby в налаштуваннях у розділі "Додати власну мережу" або ввести параметри тестової мережі вручну. Rabby пропонує додаткові функції, що роблять його особливо корисним для DeFi, включаючи кращу симуляцію транзакцій та перевірки безпеки перед їх підписанням. Це допомагає запобігти поширеним помилкам при взаємодії з dApps. Якщо ви зацікавлені у використанні апаратних гаманців Ledger з Conflux, перегляньте портал документації та наш відеоурок на YouTube. Ці ресурси проведуть вас по налаштуванню. Ці чотири гаманці – Fluent, MetaMask, Rabby та Ledger – дають надійні опції для роботи з Conflux Network.
Fluent – це рідний вибір, створений для Conflux, а MetaMask і Rabby надають крос-чейн сумісність для роботи з кількома мережами. Ledger забезпечує апаратну безпеку для тих, хто хоче зберігати свої ключі офлайн. Пам'ятайте, який би гаманець ви не обрали, безпека важлива. Зберігайте свій приватний ключ у безпеці, ніколи не діліться своєю сід-фразою і завжди перевіряйте деталі транзакції перед підтвердженням. Дуже важливо зберігати приватні ключі офлайн, якщо можливо, і ніколи не натискайте підозрілі посилання чи схвалюйте транзакції, яких не розумієте.